Я зробила підвіс з орхідеєю. Я сподіваюся, завтра я зроблю все швидше і простіше, тому що, мені здається, я почала зі самого складного, на яке я витратила дуже багато часу. Я робила підвіс орхідеї з самого ранку до самого вечора. За складністю ставлю 10 з 10. Другий набір прикрас включає в себе чорну підвіску з бантиком та чорні сережки, також з бантиками. Це виглядає дуже елегантно, у такому відразу хочеться піти у ресторан або в театр. Матеріали, які мені знадобляться: чеський бісер, бусини різних розмірів, стрічка, ліска, дріт, голка з ниткою та застібка для прикрас. І сьогодні я планую за 3 години зробити один комплект. Реально це чи ні, я зараз перевірю. В мене ось такий чорний бісер, але насправді це не чорний, як виявилося, це темно-синій. Застібки для прикрас. Також мені знадобиться чорна стрічка, ну також дріт, ліска. Після вчорашнього мого досвіду я вже впевнена, що я зможу зробити все. Тому сьогодні я роблю без туторіалів. Я роблю, от дивлячись на картинку, я роблю все сама. Можливо, це погана ідея, але я це дізнаюся тільки у кінці. Першим, що я хочу зробити, це сережка, і я не вімкнула камеру. І тепер мені треба просто нанизувати весь цей бісер. І треба прикольніше, щоб там були різні бісеринки, десь крупніше, десь менше.